двадцять чотири. Досягнення цього віку бачать сни, а хто раніше – ні. Все це завдяки нейронним зв'язкам. Головному елементу налаштування вашого мозку, вашого «я». Помістіть здорову дитину, хлопчика чи дівчинку, з народження до трьох років у кімнату без світла, і після цього, попри здоровий мозок і повноцінно сформовані нервові тканини, така дитина до кінця днів бачитиме перед собою тільки темряву. Це означає, що як батьки, так і суспільство загалом повинні привчатися до правильного ставлення до людини вже відтоді, коли вона ще перебуває в утробі матері. Нейронним зв'язкам, їх функціям і взагалі тому, що це таке і для чого потрібно, ми приділимо увагу трохи згодом. А поки слід сказати, що з віком змінювати налаштування, які максимально легко формуються у дитинстві, стає дедалі складніше. Але це можливо, і це один із аспектів, яким присвячено цю книжку, яку ти читаєш чи слухаєш. Ніщо в тобі не існує просто так, людино, і ти існуєш не просто так. Я вважаю за дуже згубне, ба навіть за страшне зло, коли людське я, емоції, вашу свідомість, вашу психологію відокремлять від вашого тіла. Одні кажуть, вірте в себе, будьте сильними чи приймайте себе такими, якими є. Зосередьтеся на меті і йдіть до неї. Мрійте, візуалізуйте і взагалі зберіться, зрештою. Але жоден гуру, коуч і навіть багато психологів не кажуть, що для того, щоби мріяти, потрібен гормон нейромедіатор ацетилхолін. Але з віком усіх гормонів стає менше, чи не так? Отже, зібратися з силами або зосередитися для людини, коли їй вісімнадцять і тридцять вісім – це зовсім різні речі. Інші виписують людині таблетки і відправляють додому. Тобто одні лікують психіку, нічого не знаючи про тіло, інші лікують тіло, забувши про психіку. Нейромедіатори – біологічно активні хімічні речовини, за допомогою яких здійснюють